Розділ 11.
Почули ж апостоли й браття, що з Юдеї були, що й погани прийняли Слово Боже. І як Петро повернувся до Єрусалиму, з ним стали змагатися ті, хто з обрізання, кажучи.
Чого ти ходив до людей необрізаних та споживав із ними?
Петро ж розпочав і їм розповів за порядком, говорячи.
Був я в місті Йопійськім і молився, і бачив захоплені видіння. Якась посудина сходила, немов простирало велике, яка за чотири кінці прив'язана, спускалася із неба і підійшла аж до мене. Зазирнувши до неї, я поглянув і побачив там чотириногих землі, і звірів, і гаддя, і небесних пташок. І голос почув я, що мені промовляв: «Устань, Петре, заколи та й їж». А я відказав: «Жодним способом, Господи, бо ніколи нічого огидного чи то нечистого в уста мої не ввіходило». І відповів мені голос із неба вдруге: що від Бога очищене, не вважай за огидне того. І це сталося тричі, і все знов було взяте на небо. І ось три чоловіки, посланці з Кесарії до мене, перед домом, де був я, спинилися зараз. І сказав мені дух іти з ними без жодного сумніву. Зо мною ж пішли й оці шестеро браття, і війшли ми до дому того чоловіка. І він нам розповів, як у домі своїм бачив ангола, який став і сказав: «Пошли до Йопії та приклич того Симона, що зветься Петром. Він слова тобі скаже, якими спасешся і ти, і весь дім твій». А як я промовляв, злинув на них Святий Дух, як спочатку й на нас. І я згадав слово Господнє, як він говорив: «Іван ось водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим». Отож, коли Бог дав однаковий дар їм, як і нам, що вірували в Господа Ісуса Христа, то хто ж я такий, що міг заперечити Богові?
І, почувши таке, замовкли вони, і Бога хвалили, говорячи.
Отож і поганам Бог дав покаяння в життя.
А ті, хто розпорошився від переслідування, що знялося було через Степана, перейшли навіть до Фінікії і Кіпру і Антіохії, не звістуючи слова нікому, крім юдеїв. А між ними були мужі деякі з Кіпру та з Кірінеї, що до Антіохії прийшли, і промовляли й до греків, благовістячи про Господа Ісуса. І Господня рука була, і велике число їх увірувало і ось до Господа.
І вістка про них досягла до вух Єрусалимської церкви, і до Антіохії послали Варнаву. А він, як прийшов і благодать Божу побачив, звеселився і всіх став просити, щоб серцем рішучим трималися Господа, бо він добрий був муж, повний Духа Святого та віри. І прилучилось багато народу до Господа. Після того подався Варнава до Тарсу, щоб Савла шукати. А знайшовши, привів в Антіохію. І збирались у церкві вони цілий рік, і навчали багато народу, і в Антіохії найперш християнами названо учнів. Прибули ж тими днями пророки від Єрусалиму до Антіохії, і встав один з них на ймення Агав, і духом прорік, що голод великий у цілому світі настане, як за Клавдія був. Тоді учні, усякий із своєї спроможності, постановили послати допомогу братам, що в Юдеї жили, що й зробили через руки Варнави та Савла, пославши до старших.
Розділ 12.
А цар Ірод тоді підніс руки, щоб декого з церкви гнобити. І мечем він стяв Якова, брата Іванового. А бачивши, що подобалося це юдеям, він задумав схопити й Петра. Були ж дні опрісноків. І, схопивши його, посадив до в'язниці і передав 4 чвіркам вояків, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його по пасці. Отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього. А як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги, і сторожа пильнувала в'язницю при дверях. І ось ангел Господній з'явився, і в в'язниці засяяло світло. І, доторкнувшись до боку Петрового, він збудив його, кажучи,
Мерщій вставай,
і ланцюги йому з рук поспадали. А ангел до нього промовив.
підпережися і взуй сандалі свої.
І він так учинив, і каже йому.
Зодягнися в плаща свого та й за мною йди.
І, вийшовши, він ішов услід за ним, і не знав, чи то правда, що робилось від ангола, бо думав, що видіння він бачить.
Як сторожу минули вони першу й другу, то прийшли до залізної брами, що до міста веде, і вона відчинилась сама їм. І, вийшовши, пройшли одну вулицю, і відступив ангел зараз від нього. Сказав же Петро, опритомнівши.
Тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене із рук Іродових та від усього чекання народу юдейського.
А зміркувавши, він прийшов до садиби Марії, матері Івана, званого Марком, де багато зібралося й молилося. І як Петро в фіртку брами постукав, то вийшла послухати служниця, що звалася Рода. Та голос Петрів розпізнавши, вона з радощів не відчинила воріт, а, прибігши, сказала, що Петро при воротях стоїть. А вони їй сказали.
Чи ти навісна?
Та вона запевняла своє, що є так. Вони ж говорили.
То ангел його.
А Петро й далі стукав. Коли ж відчинили, вони його вгледіли та й дивувалися. Махнувши ж рукою до них, щоб мовчали, він їм розповів, як Господь його вивів із в'язниці, і сказав.
Сповістіть про це Якова й браттю.
І, вийшовши, він до іншого місця пішов. Коли ж настав день, поміж вояками зчинилась велика тривога, що то сталося з Петром. А Ірод, пошукавши його й не знайшовши, віддав варту під суд і звелів їх стратити. А сам із Юдеї відбув в Кесарію і там перебував. А Ірод розгніваний був на тирян та сидонян. І вони однодушно до нього прийшли і вблагали царського постельника Власта та й миру просили, бо їхня земля годувалась з царської. Дня ж призначеного Ірод убрався в одежу царську і на підвищенні сів та й до них говорив. А натовп кричав.
Голос Божий, а не людський.
І ангел Господній уразив зненацька його, бо він не віддав слави Богові, і черва його з'їла, і він умер. Слово ж Боже росло та помножувалось. А Варнава та Савл, службу виконавши, повернулись із Єрусалиму, узявши з собою Івана, що прозваний Марком.
Розділ 13.
А в Антіохії, у тамошній церкві, були ці пророки та вчителі Варнава й Семен, званий Нігер, і кірінеянин Луцій, і Манаїл, що був вигодований із тетрархом Іродом, та ще Савл. Як служили ж вони Господові та постили, прорік Святий Дух.
Відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я їх.
Тоді, попостивши та помолившись, вони руки поклали на них і відпустили. Вони ж, послані бувши від Духа Святого, прийшли в Селевкію, а звідти до Кіпру відплинули. Як були ж в Саламіні, то звіщали вони Слово Боже по синагогах юдейських. До послуг же мали й Івана. А коли перейшли аж до Пафи весь острів, то знайшли ворожбита одного, лжепророка юдеянина, йому на ім'я Варісус. Він був при проконсулі Сергії Павлі, чоловіку розумнім. Той закликав Варнаву та Савла і прагнув послухати Божого Слова. Але їм опирався Еліма, ворожбит той, бо ім'я його перекладається так, і намагався відвернути від віри проконсула. Але Савл, що й Павло він, переповнився Духом Святим і на нього споглянув і промовив.
О, сину дияволів, повний всякого підступу та всілякої злости, ти ворогу всякої правди. Чи не перестанеш ти плутати простих Господніх доріг? І тепер ось на тебе Господня рука, ти станеш сліпий, і сонця бачити не будеш до часу.
І миттю обняв того морок та темрява, і став він ходити навпомацки та шукати поводатора. Тоді той проконсул, як побачив, що сталося, увірував і дивувався науці Господній. І як від Пафи Павло і ті, хто з ним був, відпливли, то вони прибули в Памфілійську Пергію, а Іван, відлучившись від них, повернувся до Єрусалиму. А вони, пішовши з Пергії, прийшли до Пісідійської Антіохії і дня суботнього до синагоги ввійшли й посідали. А по відчитанні закону й пророків старші синагоги послали до них, переказуючи.
Мужі, браття, якщо маєте слово потіхи для люду, промовте.
Тоді Павло встав і, давши знака рукою, промовив.
Послухайте, мужі ізраїльтяни, та ви богобійні, Бог цих Ізраїлевих людей вибрав собі отців наших і підвищив народ, як він перебував у єгипетськім краї, і рукою потужною вивів їх із нього. І літ із 40 він їх годував у пустині, а вигубивши 7 народів в землі ханаанській, поділив жеребком їхню землю між ними, майже що по 450 роках. Після того аж до Самуїла пророка він їм суддів давав, а потім забажали царя, і Бог дав їм Саула, сина Кісового, мужа з Веніаминового племени, на 4 десятки років. А його віддаливши, поставив царем їм Давида, про якого й сказав, засвідчуючи: «Знайшов я Давида, сина Єсеєвого, чоловіка за серцем своїм, що всю волю мою він виконувати буде». За обітницею із його насіння підняв Бог Ісуса, як спасіння Ізраїлеві, як Іван перед самим приходом його усьому народові Ізраїлевому проповідував хрещення на покаяння. А коли свою путь Іван виконав, то він промовляв: «Я не той, за кого ви мене вважаєте, але йде он за мною, що йому розв'язати ремінця від узуття його я недостойний». Мужі, браття, сини роду Авраамового, та хто богобоязний із вас? Для вас було послане слово спасіння цього, бо мешканці Єрусалиму та їхня старшина його не пізнали, а пророчі слова, які щосуботи читаються, вони сповнили присудом. І хоч жодної провини смертельної в Ісусі вони не знайшли, все ж просили Пилата вбити його. Коли ж усе виконалось, що про нього написане, то зняли його з дерева та й до гробу поклали. Але Бог воскресив його з мертвих. Він з'являвся багато днів тим, що були поприходили із ним із Галілеї до Єрусалиму, і що тепер вони свідки його перед людьми.
І ми благовістимо вам ту обітницю, що дана була нашим отцям, що її нам, їхнім дітям, Бог виконав, воскресивши Ісуса, як написано в другім псалмі: «Ти мій син, я сьогодні тебе породив». А що Він воскресив його з мертвих, щоб більш не вернувся в затління, те так заповів: «Я дам вам ті милості, що обіцяні вірно Давиду були». Тому той деінде говорить: «Не даси ти своєму святому побачити тління». Бо Давид, що часу свого послужив волі Божій, спочив і злучився з отцями своїми, і тління побачив. Але той, що Бог воскресив його з мертвих, тління не побачив. Отже, мужі браття, хай відомо вам буде, що прощення гріхів через нього звіщаємо вам. І усім, у чому ви не могли виправдатись законом Мойсеєвим, через нього виправдується кожен віруючий. Отож, стережіться, щоб на вас не прийшло, що в пророків провіщене. Дивіться погордющі, і дивуйтеся та пощезайте, бо я діло роблю за днів ваших. Те діло, що йому не повірите ви, якби хто розповів вам.
А як стали виходити вони, то їх прошено, щоб на другу суботу до них говорили ті самі слова. А коли розійшлась синагога, то багато з юдеїв та й із нововірців побожних пішли за Павлом та Варнавою, а вони промовляли до них і намовляли їх перебувати в благодаті Божій. А в наступну суботу зібралося майже все місто послухати Божого Слова. Як юдеї ж побачили натовп, то наповнились заздрощів і стали перечити мові Павла та богозневажати. Тоді Павло та Варнава мужньо промовили.
До вас перших потрібно було говорить Слово Боже, та коли ви його відкидаєте, а себе вважаєте за недостойних вічного життя, то ось до поган ми звертаємось. Бо так заповів нам Господь: я світлом поставив тебе для поган, щоб спасіння ти був аж до краю землі.
А погани, почувши таке, раділи та слово Господнє хвалили. І всі ті, хто призначений був життя вічне, увірували. І ширилось слово Господнє по цілій країні.
Юдеї ж підбили побожних впливових жінок та значніших у місті і зняли переслідування на Павла та Варнаву, та й вигнали їх із своєї землі. Вони ж, обтрусивши із ніг своїх порох на них, подалися в Іконію, а учні сповнялися радощів і Духа Святого.